Всім привіт з берега річки Горинь. Сьогодні разом з батьком вдалося нам виїхати на Горинь. Ось моє місце ловлі. Ось такі заглиблені такому березі. Сьогодні спробуємо щось спіймати. Не знаю, чи буде клювати, чи не буде. Рибалок дуже багато, ми ледь встигли зайняти це місце. Бо майже всі такі місця, де добрий під'їзд, то з ночівлею багато рибалок. А ми ось сюди. Тут я ловив вже двічі минулого році, на ніч приїжджав, то одного разу добре відловився, другого разу трошки гірше. Батько там далі так сидить, там метрів тридцять від мене. В тих корчах там знизу теж є місце. Я вже прикормочку приготував все. І зараз почнемо ловити. Зранку туман такий, що нічого не видно, куди їде, їдемо, не видно, чи місця зайняті, чи не зайняті. Але вже потрошки сонце під... зараз буде сходити і вже туман трошки розсіюється. Ну що, будемо пробувати. Можливо, вдасться щось сьогодні піймати. Ну що ж, зараз почнемо ловити. Не знаю, наскільки в мене добре буде видно, бо якраз напроти сонце сходить. І трохи якби засвічує, і тут темно. Ну, але тут більш просто <laughs> ніде поставити камеру. Так, дистанцію я приблизно собі закліпсував, трошки далі за середину. Десь приблизно метрів там шістнадцять-сімнадцять. Годівницю я взяв сімдесятку на шість клітинок, таку об'ємну. І тримається. Ну, вода ще висока, вода ще висока. Ну, як я тут ловив літом, то було набагато нижче. Набагато нижче була вода. Десь на пів метра нижче вода була. Ну, але таке, спробуємо. Добре, що і так кажу, є місце вільне. Бо ну, нема де сісти. Стільки рибалок багато. І цей тиждень ще просто тепло, ці вихідні теплі. Наступний тиждень там дощі, то вже ніхто не поїде на риболовлю. А так з ночівлею то трохи було рибаків. По тій інформації, що я маю, то покльовує зараз переважно тільки густера. Хтось ловить більшу, хтось меншу, але переважно густера. Зараз ставлю повідочка метрового, нуль один діаметр і гачка Brave Fishing серії нуль один нуль один номер одинадцять. Так, в мене навіть є мотильчик. Дістав такий дефіцит мотиль зараз, що просто капець. Він вилетів, це комарі з'явилися і все, і мотиля немає зовсім. Але маю трохи пінки, то буду і в корм її додавати, і буду на гачок надягати. Прикормка в мене такого коричневого кольору. G-Stream River плюс Feeder. Один до одного приблизно я замішав. Так. Що, перше закидання. Да, тут трошки берег мені незручний.
Так. Ну і все, буду зараз секундомір ставити, по дві хвилини перезакидати. Будемо чекати до покльовочки. По дві хвилини перезакидати, а далі вже буде дивитися по ситуації. Буде клювати, не буде клювати, довше будемо чекати, швидше перезакидати. Так, годівницю стягнуло. Все стало. Да, там є одна підтяжка, її трошки стягує, десь вона впирається в щось в дно і тримається добре. Ну, чотирнадцяте квітня, саме така пора, квітень, травень місяць має як, якби клювати. Ну, але кажу, кажу, що тільки густера клює. Плотва часом проскакує, ляща поки що немає. Сьогодні передаю, що буде досить тепло, десь двадцять два градуси. Ну, але чим ближче до обіду, тим сильніше буде вітер. Тобто дуже сильні пориви вітру будуть. Тому вибрали таке місце, що вітер буде в спину, тут якби не буде заважати. Бо я думав половити на поплавок в проводку, але, по-перше, там місце, де я хотів ловити, дуже буде вітряно, буде вітер в лице. По-друге, течія ще сильна, і на поплавок зараз буде дуже складно, дуже швидко буде поплавок пропливати і некомфортно буде ловити. То на поплавок, можливо, пізніше десь спробую. Бо вже поплавки нав'язав оснастки, все готове, залишилось тільки дочекатися, поки трохи вода спаде. І там в одному місці хочу спробувати на поплавок. Ось перша покльовка на мотиля. Це вже є, зрозуміло, що маленька риба. Бо всього один тичок. Це вже якась маленька риба. Зараз перезакинемо, подивимося, почепимо на гачок ще пінку. Бо крайній раз, як я ловив, то пінка з мотилем саме, саме оптимальна наживка була. Давайте глянемо, що там. Мотилі на місці. Зараз ми їм пінку підчепимо. Ну, зранку досить тепло. вісім градусів ми їхали, показували в авто. То сьогодні досить тепло зранку. Ще поки ловлю хевіком. Бо light medium поки що не, не, він не потягне ці годівниці шістдесят грам плюс корм, а п'ятдесятки буде стягувати. Я, можливо, його просто поставлю з грузиком згодом, десь закину там на три опариша чи на кукурузку закину просто. Так збоку закину і залишу його, то його зносити там не буде. Якщо грузика сорок-п'ятдесят грам без годівниці, то я думаю, буде триматися. Батько щось тягне.
Бачу, підсака бере якогось підлящика тяне. Ну, щось більше батько витягнув. Якогось підлящика, напевне, чи, чи, чи густеру велику, плоскірку. Та тут було б, звичайно, цікаво вночі половити. Я думав на ніч їхати, але так склалася обставина, що на ніч мені не вийшло поїхати, тому ловимо зранку. Ну, риба на гачку. Та ж покльовки не було вже ж зовсім. А, це, мабуть, окунь. Чи я забагрив рибу? <laughs> Я рибу забагрив, дивіться. Тобто вона там є, а клювати не хоче. Невеличка плоскірка і забагрив її за жабру збоку. Ну що ж, пройшло вже біля тридцяти хвилин. І що, покльовки якби і не було. Ось одну плоскірку цю витягнув, і я її просто забагрив. То виходить так, що вона якби біля прикормки є, десь там плаває, ну але клювати чомусь не хоче. Ні на мотиля, ні на пінку, ні на опариша. Ну, така риболовля складна. Зазвичай, якщо протягом там перших сорока хвилин нема покльовок, то зазвичай тоді буде дуже важка риболовля і покльовок буде дуже мало. Ну, але не здаємося, кормимо, пробуємо. Можливо, згодом ще спробую трошки іншу прикормку. Зараз солодка, а спробую на спеціях щось. Можливо, це дасть якусь, якийсь поштовх для покльовок, для покращення кльову. А де зараз залишається тільки кормити і кормити. Ну що, вже десь більше години часу ловлю. Отримав декілька покльовочок, зловив наразі дві плоскірки маленьких. Більше покльовок не було. Е, що в тактиці змінив, трішки ближче став закидати. Десь на два метри змістився ближче до середини. Згадав, що я так раніше ловив, ближче до середини ловив. І ось я отримав покльовочки. Ну, клює все з мот... пінка з мотилем. Ось на таку наживку покльовує. Ще одна була нереалізована покльовка. Тільки витягнув луску, а риби не було. Зараз, зараз думаю, що можливо добавлю трошки в прикормку Грубшої фракції ось три ка Baits, е, пшоно, мікс пшоно. Це така новинка. В магазині Fisher купував. В місті Рівне на Чорновола тридцять п'ять. Там я і опариша купував, і пінку. Ось такі гарні опариші. Піночка. Так що, хто має бажання, то заходьте. Є всі прикормки, на які я ловлю, та й багато іншого. Посилання на магазин залишу в описі під відео. І номер телефону магазину. Ну, трошки пише, що медове. Ну, не сильно чути медом, але, але є. Ось я його зараз так буду пробками додавати, це пшоно. Можливо, трошки якийсь ефект дасть. Більша фракція. Можливо, якусь плотву підтягне, чи хоча б більшу густеру. Ну і не забуваємо потрошки підкидати пінку в корм також. Живі компоненти. У батька тут трошки краще, він ж, мабуть, десь штук п'ять чи шість зловив риб. І підлящика зловив невеличкого. Ага, мотиля немає все, і покльовок немає. Ну, це плоскирка, вона завжди хоче мотиля. Я їм по одненькому мотильчику підсаджую. А спробуємо з пшоном, побачимо, що вийде з цього. Трохи покормимо. А ви напишіть в коментарях, хто з вас ловив на горині. Можливо, хтось на азоті був, хочеться, не знаю, десь вже на азоті половив, бо там трошки сильніша течія. І під весну там риба ближче до дамби підходить. І карасі, там, ну, і підуст підходить. Напишіть, хто ловив, що там клює, не клює. Десь якісь шубки поїхати, якісь трошки вже, мабуть, треба буде змінити локацію, якщо буде можливість десь виїхати трошки далі. Бо ці місця, ось, бачите, так вони не працюють по весні, ранній, потім, можливо, ще десь літом, і то вночі. А так тут на кльов дуже складно потрапити.
Ох, покльовка яка. Ой, є риба. Покльовка просто звірюча була. Вже там така вже велика плоскірка. Що так рубанула. Та ні, невеличка, але, але покльовка <laughs> була дуже жадна. Ось така, бачите, маленька. Ну, але риба, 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 що хотіти. Добре, що й така хоч клює. Так буває часто, що клює маленька-маленька, а потім зовсім перестає клювати і вже зовсім не можна нічого зловити. Просто чекаєш, не зрозуміло чого. Погода зараз гарна, тихо так. Сонечко піднімається, комарів немає, саме така пора. Люблю ранню весну і осінь, бо тоді немає комарів. Бо літом то зараз в цю пору комарі вже доїдали би. Особливо, коли це сонце сходить. А буквально через місяць, початок середини травня, то вже комарів буде дуже багато. Сьогодні, як завжди, тільки неділя чи вихідні, так магнітна буря. Плюс ще переміна погоди, на вечір дощ передають. Хоча я чекаю, що десь ближче до обіду почнеться вітер сильний. Можливо, трохи воно буде щось тиск міняти, і риба трошки активується, а можливо ні. От побачимо. Дріб, дрібнота, дрібнота, дрібнота збиває. Нема нормальної покльовки. Ніби є, але знову ж таки невелика плоскірка. <laughs> Це яка маленька. Ну, мені казали, що буде дуже багато маленької плоскірки. Тоді будемо пробувати що? Давайте спробуємо опариш. От став просто одного опариша без мотиля. Хай постоїть хвилини три-чотири. І побачимо, чи буде покльовка, чи не буде. Одна опариша навіть клює. О, на опариша трохи грубша, мені здається. О, це трошечки грубша.
А, це не грубше. Ні, ну трошки більше на опариша, да. На одного опариша вже трошки цікавіше. Тихо, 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 тихо. Зіскочила з гачка. Ще навіть корм не вимився добре. Ну, як бачите, вже трошки більше. Ну, як показує практика, да. Якщо на опариша одненько ловить, то часом більше проскакує. Можливо, довше прийдеться чекати, але, але клює більше. Так. Знову пшоно, тільки трошки вже буду легше зажимати, щоб краще вимивалося. Бачу, що біля берега вже верховодка з'явилася. Як корм падає, то піднімається доверху і збирає корм. Покльовка, покльовка, покльовка хороша. Давай, давай, давай. Є густера. Плоскірочка. На одненького опариша. Ну, така непоганенька. Для сьогоднішнього дня то це ще непоганий розмір. Та що ж ти так скачеш? Не хочеться підсаком брати, бо нема на що підсака мочить. Що таке пшоно працює? Бачите, пшоно працює, я так думаю. Йдемо глянемо, що там батько виловлює. Що?
Закинув черв'яка, зразу клюнула густерка.
Більше, менше?
Невеличка.
На черв'яка, да?
Ну, розірвав. Закинув вже дві на черв'яка. І чіпає знову.
Я на опариша зловив дві штуки. На одного опариша.
На перше ще мотиля.
Один опариш просто, бо мотилям то довбе, мале.
Та мотиля об'їдає і витягуєш, не бачиш коли даже.
Да, да, мотиля він не йде.
На черв'яка зразу густерка клюнула. Оце щось.
Ну, ну вода трохи вище, ці корчі були відкриті. Десь пів метра вище вода.
А черв'яки тут, якщо то потім візьму черв'яка.
Що там є?
Ні, черв'яка, якщо то потім візьму.
Та той на черв'як закинув. Дві на черв'яка, то. То витягуєш черв'яка не було навіть. І це.
Черв'як втікає, алло. Чуть черв'як не втік. Оце значить той, що має на гачок, зараз я його почеплю. Черв'як з опаришем. Зараз ляща зловив.
Та не, бач, не хоче щось взагалі.
Ну не хоче.
Велика риба пішла, видно, на нерест. Нема.
Хто його знає де? Що це таке? Щось корча зачепили.
Да.
Витягуйте, бо зараз, зараз, зараз тяне вам дві удочки.
Це що, нічого.
Це гілка вон то поплила. Зараз будете збирати всі удочки. Пустий гачок. Ні, є.
Ще є, бач, ні.
Є.
Да.
Дивіться, бо пінка вилазить з коробочки. А, у вас прикормка трохи замокра, да?
Ну.
То,
Та нічого, я викину її зараз.
то візьміть сип сухой добавте трохи.
Ну, трохи забита вона.
Да, візьміть цей сухой і просто сип, там в відрі розмішайте. Бо вона як пластилін у вас. Ви на пластилін ловите, а не на прикормку. Сухой добавите, розмішаєте, і вона забере ту вологу. Так, ладно, погнали. Черв'яка взяв. Батько зараз закине на другий берег. Так, вже тут ця гілка до мене приплила. Вже мені тут фідера стягує. Ось також черв'ячка спробую. Хробачок. Ну що, побачимо. Хай хвилин п'ять постоїть. Чи клюне на хробака, чи ні. Так, ну що ж, продовжуємо ловити. Трошки пообідали, чи поснідали з батьком. Вже кльов перестав. Не було, не було кльову і зовсім перестав.
Буду зараз пробувати щось розкормлювати вже. А, вже нічого на гачку немає. Бо там щось були якісь покльовочки. Поки їли. Зараз спробуємо щось розкормити. На одного опариша. І все, бо на пінку і мотиль є дуже дрібна риба. Ну все, буду чекати по п'ять хвилин і перезакидати. Підсачок десь сюди сховаємо.
Що ж, ніби трошки почало клювати. Декілька покльовочок отримав за останню годину. Зараз на одну пінку ловлю всього. От одна піночка. І все, вже прикормка закінчилась майже. Тут трошки залишилось, то я замішав свіженької. Зараз спробуємо свіженьку прикормку, трошки іншу, сол, е, з коріандром, темнішу. Побачимо, як вона буде працювати. Трохи вітер піднявся, хвиля з'явилась. Ну, але тепло, досить, досить тепло. Я то ще в чоботах сижу, але вже чую, що треба перезуватися, бо сонечко вже пригріває. І все густера невеликого розміру. Чого такого гарного залікового немає. Пінка є. А де велика плотва, де лящ? Це загадка для мене. Ну, я думаю, що вона, можливо, десь там, де є очерет. Все-таки біля очерету, мабуть, вона не роститься, і там вона десь і тримається. То треба буде шукати ділянки, де очерет. Бо тут, бачите, тут завалені ці дерева, то вже, можливо, десь на літо, червень, липень, риба вже вийде сюди на глибину так. А зараз вона все біля очерету крутиться. То її треба десь там шукати. Або хоча б, щоб якась трава була в воді. Ну, де, де, десь в таких місцях. Ну що ж, друзі, тринадцята година, кльову так і немає. Вже десь, мабуть, дві години не було жодної покльовки. Перед тим трошки хоч якась густера маленька клювала. А це зовсім вже кукурудзу пробував, опариша, пінку, мотиля от закинув. Все, без шансів. Без шансів. Хоч і вода, здається, мутна, і вітряно, і сонце не дуже сильно світить. Але клювати не хоче. Ну, така риболовля весною буває. Е, ну, сьогодні зловив десь всього вісім рибок, небагато. Все густера і одна плотвичка. Там у батька трошки більше, мені здається, і трошки більше риби в нього там є, декілька штучок. Е, клювала на опариша, опариш з мотиль, е, сам опариш, одна пінка, ось так, е, декілька мотилів. Ну, мотиля збиває дуже дрібна риба.
Що вам можу так сказати, якби зробити висновок, що риба тримається там, де є очерет. От вона, походу, йде вже десь до мілини, десь де є очерет, де там якісь, можливо, жучки з'являються, можливо, якісь пагони очерету вона їсть. Тобто в цій локації, де глибина, тут, де я літом ловив, то риби немає. І кажуть, що риба клює вночі краще. Тому ось така риболовля. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ну і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.